Мої щирі вітання усім, хто вирішив провести час у гарній компанії під звуки улюбленої музики. Найкрасивіші слова, пісні, побажання, сюрпризи і несподіванки – усе це для вас у нашій програмі. Отож ми чекаємо на ваші листи і замовлення. В цей казковий день свій перший рочок святкує дорогий синочок, любий онук, милий братик і племінник Івасик Казмірчук, що мешкає із батьками у Івано-Франківську в Україні. Дорогий наш Івасику, у такий же сонячний зимовий день рік тому ти маленькою крихіткою прийшов у цей Божий світ, щоб зробити його ще сонячнішим і прекраснішим. Тато Вадим і мама Оля, дідусь Олег і бабуся Наталя з Італії, тітка Оксана і дядечко Сергій з сім'ями бажають тобі, маленький янголятко, щоб твоє майбуття було розмальоване тільки яскравими фарбами веселощів, радості та щастя. Зігрівай своїми оченятками та яскравою посмішкою серця рідних людей. Нехай Бог подарує тобі благодать, ласку і любов. Любе дитятко, наша ти втіхо, іскрися здоров'ям, дзвіночками сміху, щоб радість і щастя тебе обняли, щоб ангели Божі тебе берегли, і темної ночі, і світлої днини хай будуть до помочі нашій дитині. Хай сняться тобі, синку, лиш сни кольорові, і слізок на личку не буде ніколи, і в очках гарненьких хай іскорки грають. Цього тобі мама, тато і всі рідні бажають.
Не може заснути малюк, поки зайчик його не засне, допоки він казку свою на вушко йому не шепне. Не може заснути малюк, бо ведмедик його ще не спить, бо він забагато з'їв меду, і зубчик у нього болить. Не може заснути малюк, бо ведмедик його ще не спить, бо він забагато з'їв меду, і зубчик у нього болить. Не може заснути малюк, на щоці у ляльки сльоза, бо ляльку сьогодні вкусила на прогулянці в парку оса. Треба її лікувати і погладити там, де болить. Так легше буде їй спати, і біль притихне умить. Так легше буде їй спати, і біль притихне умить. Не може заснути малюк, що сон йому не йде. Він просто дуже чекає, поки мама в кімнату зайде, поцілує у щічку його, малого дитятка свого, колискова в кімнаті звучить, от тепер малюк уже спить, поцілує у щічку його, малого дитятка свого, колискова в кімнаті звучить, от тепер малюк уже спить.